Привіт! Зараз я покажу, як правильно обробляти текстильні речі, в моєму випадку кросівки з тканини засобом від toko для текстиля. Для початку ми маємо відчистити їх від бруду, обезпилити, а потім вже наносити. Зараз розповім.
All I'm saying.
Так, кросівки я відчистив від бруду. Тепер потрібно, щоб вони підсохли, бо я їх чистив вологою тряпочкою. Вони взагалі-то чисті, але є деякі сліди від бруду та пилу. Після цього ми візьмемо наш засіб і дамо їм насититися, проникнути цим засобом десь години на 4, як рекомендує виробник. Так, як ви бачите, вони стали трішки вологі, ну це і не дивно, бо спрей він то має якось проникати. От. Тому нам цьому спрею, який на поверхні кросівок, треба дати годинки 4, щоб він проник у кожну тканину. І взагалі це така нетривіальна задача, яку потрібно виконувати один або два рази на рік перед мокрими сезонами, перед сезонами дощів. Тобто, саме ми виконуємо цю справу восени та навесні. Зараз це цілеспрямована дія, бо вже через декілька тижнів ми вирушимо у нашу мандрівку Говерла Петрос, пройдемося, прогуляємося. От, і ми знаємо, ми майже гарантуємо, що у нас буде дуже волога прогулянка, тому заздалегідь ми до неї готуємося. Мембранна куртка також оброблена, ну і взагалі всі текстильні речі обробляємо. Ну, ті, які здатні хоч щось відштовхувати, то цим засобом від toko ми надаємо додаткових властивостей. Свої речі ми дуже любимо і тому Завжди піклуємося за них. І вам також рекомендуємо. Це може бути засіб від toko, ну, це той засіб, яким користуємося саме ми. Це можуть бути інші спеціалізовані спреї, але найголовніше, воно має бути.